Ну, вже доходять, бувають різні ситуації, коли людина дійде вже до такого, що розвивається діабетична ступня, це цілий комплекс ускладнень, в тому числі і гангрена. І, звичайно, такі пацієнти підлягають лікуванню, дуже довготривалий процес. Якщо їх лікувати, це місяць-два апарату. Він дає яку можливість? Він дає можливість швидшого очищення ран, більш сучасного, а звичайно, більш скорішого заживлення і більш ефект економічний, соціальний, чисто медичний, тому що людина вмісто 30 днів може лежати 15-20 днів.
А вартість апарату цього?
Вартість апарату вона 30 тисяч євро, але він може досягнути до 100 тисяч євро. Тому і постачальником домовлено, що вона буде вчити наших всіх лікарів на базах, де вже є ці обладнання. Ну, проблема в тому, що якщо брати діабетичну ступню, то він є, їх, я сказав, в Україні раз-два, у нас ще в одному місці, 3-4 нарахується на всю Україну. І сьогодні всі прекрасно розуміють, що того ми б не вижили просто без допомоги самих пацієнтів, звичайно. Людина максимум лягає на пацієнта.
Полягає лише в тому, що в зв'язку з відсутністю чутливості рани, як правило, запущені.
Да.
А якби вони не були запущені, то лікування звичайно.
Ну, так і за кордоном виходить, в них кількість менша. І паралельний процес — це облітеруючий атеросклероз, який вражає, в принципі, все населення, але хворих на цукровий діабет воно розвивається, як правило, на 15 років чаще і має полісегментарні враження.
Видео лучше запиши. Лучше видео лучше запиши.
Тому судинні операції хворих на цукровий діабет виконуються вкрай низько.